Юрій показує, що залишилось від його хати після окупантів. Усе геть потрощене.
Будинок був, я так поняв, прильот не на з танка, тому що часті осколки со снаряда з танка були. То, ну, потолок, те, що робили, все пробило аж до землі.
Коли рашисти стали хазяйнувати в Ольгиному, родина витримала в окупації 2 місяці. Коли стало нестерпно, вирішили тікати.
Тяжко було, да, тяжко. Ну, потім вже, звісно, вже геть край, то прийшлось через сусіднє село, через річку, там, ну, так само через блокпост, через цих орків. То дуже було тяжко і страшно за дітей.
Після звільнення села повернулися. Нині усі разом туляться у крихітній кімнатці колишньої крамнички. Юрій мріє відбудувати хату та каже, сам не потягне. Руку допомоги простягнула Дніпропетровщина. Наша область допомагає з відновленням трьом селам Херсонської області. І Ольгине серед них.
Якщо нам допоможуть, то це буде дуже хорошо, тому що ми самі ніяк не потягнемо.
Загалом до проєкту «Пліч-о-пліч» приєдналися 15 областей. Гуртом допомагають привести до ладу населені пункти Херсонщини, на яких окупація залишила найбільший слід.